В системі є розділ "Фіскальні каси". Коли ми в них заходимо, якщо наше ПРРО зараз в офлайні, у нас ось цей рядочок, де написано зараз X-звіт податковий, він буде поділений на два. X-звіт зміститься в праву сторону, а вихід з онлайн напишеться з лівої сторони. Ми можемо нажимати цю кнопочку "Вихід в онлайн", після чого система буде пробувати профіскалізувати всі чеки в податковій і вигрузити дані. На це все йде десь приблизно секунд 5-10. Ну, також для цієї фіскалки у нас є додаткові налаштування. Якщо ми нажмемо на поличку і далі нажмемо на налаштування, ми побачимо тут наступні кнопалки. Знову той самий X-звіт, Z-звіт, тобто можна закрити зміну відсюди. Можна подивитися всі тестові чеки, тобто якщо фіскалка працювала в тестовому режимі, можна подивитися всі тестові чеки і фіскалізувати їх. Можна також відкрити зміну, можна також вийти в офлайн і можна нажати кнопочку службовий вихід в офлайн. Ось саме про цю кнопочку її нажимати ніколи не потрібно. Вона говорить наступним чином. Всі чеки, які були пробиті в офлайні, тобто які не попали в кабінет ДФС, якщо ми нажимаємо цю кнопочку, вона автоматично, фіскалка, видалить всі ці чеки, які були, тобто воно їх не завантажить в ДФС, і відкриє зміну, вийде в онлайн без всіх тих чеків. Тобто реалізація з податкової системи буде не сходитись.